На каналі єЖитло презентую однокімнатну квартиру загальною площею 43 квадратних метри, місто Ужгород, житловий комплекс For Life. Квартира складається з кухні студії, балкону, вхідної зони, гардеробної, санвузла та житлової кімнати. Загальна площа понад 43 квадрати, є різні планування однокімнатних та двокімнатних квартир. Ціна від $950 квадратний метр. Комплекс буде супер крутий, кому буде цікаво, надішлю рендери, надішлю всю потрібну необхідну інформацію для того, щоб ви ознайомились, як то все буде виглядати. І так, вхідна група, ліворуч гардеробна, можна робити з перестінком, можна без, можна з відкидними відсувними дверима і так далі. Далі, праворуч санвузол. Санвузол має 5 квадратних метрів, всі магістралі, витяжка, все є. Ось так. Йдемо далі. Кухня або кухня-студія. Значить, тут у нас є балкон. Покажу балкон. Ось такий балкон. Є різні квартири з різними видами. Зараз ми бачимо такі види. В дальніх секціях ще гарніші види будуть. Тут у нас вид на Боздоський парк, на Баб'яка. Все як має бути. Вікна шестикамерні компанії Nobilex. Так, показав вам кухню, далі покажу вам житлову кімнату. Ось така житлова кімната, також велике вікно, 6 камер. Я перепрошую, компанія Nobilex, комплектація Spectrum Plus. От, дивіться, перепрошую. Ось така велика кімната, кого цікавить, від $950 квадратний метр, одно-, дво-, трьохкімнатні квартири, житловий комплекс For Life, місто Ужгород.